Сьогодні тестуємо соєвий соус. Наголошую, ми не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. З нашого досвіду ви дізнаєтеся способи, якими можна в домашніх умовах перевірити якість продукту. Найперше і чи не найважливіше, що ви маєте шукати на етикетці, напис «Натуральне бродіння». Тільки такий соус має у складі 4 інгредієнти: пшениця, соєві боби, вода та сіль, білку не менше 7% і, власне, право називатися натуральним. Інший шлях виготовлення цього продукту через бродіння за допомогою кислот. І нехай вони потім нейтралізуються лугами, все одно у результаті цього процесу залишається такий собі осад хлорпропанол, який потенційно може викликати онкологічні захворювання. На етикетці такого соусу напису «натуральне бродіння» не буде. Так виробники ніби й не брешуть, але й не договорюють. Також у складі такого продукту можете знайти цукор, патоку або навіть п'єшки. Але переходимо далі до більш практичних дослідів. Налийте соєвий соус у склянку. Справжній швидко стікатиме зі стінок, не залишатиме на них слідів. А от фальсифікат від згущувачів матиме більш щільну консистенцію. Але наш не залишає. Далі крапнемо соус на білу серветку. Якщо крапля швидко розтечеться і серветка промокне, значить покупка вдала, бо фальсифікат би тримався на поверхні. Наша пляма досить швидко розтікається. Ну і навіть в ресторані ви можете швидко зрозуміти, що вам подали до суші. Для цього вмочайте у соус дерев'яну паличку. Я в себе таких не знайшла, тому скористаюся зубочисткою. Якщо на ній залишиться щось подібне на сироп, який ще й повільно стікає, краще обмежтеся рисом. Що ж, наш соус досить швидко стікає і не залишається на зубочистці. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.